А ну, да, вимкніть це світло. Ну, щось там відбувається. Mixail Kashkarov, правильно сказав, Михайло? Вибач, я не встиг зайти в телеграм. Михайло, ти тут? Кашкаров, так? Да? Розкажи, Михайло, трошечки, да, щоб воно тут чуть. Ваші оплески Михайло. Це він створив цю картину. Дякую, дякую.
Нужно світло, щоб красне, синє чи зелене.
Дайте нам красне, чи синє, чи зелене, щоб ви все зрозуміли, так. Щось поміняли не тільки вас, да, я знаю. Все нормально, нормально. Щось міняється, ви щось бачите, так? Да? Да, і воно міняється, так, да.
Треба по черзі, щоб було.
Ну, ми зрозуміли, так. Розкажіть, як вона робилася, як це працює, щоб ми всі були в темі, так?
Звичайна фарба, без ультрафиолета, звичайна фарба. Все это физика.
Ребята, це все фізика, це все фізика, дякую вам. Ну давайте маестро, ви знаєте, коли маестро в залі, вона має коштувати трошки дорожче, ніж 2000. Давайте з 2500 почнемо, да, 2500. Хто готовий придбати вдома, щоб ви кайфували, так кожен раз виключали червоне, синє світло. Це наш тризуб. Якщо ви бачите, в тризубі ви бачите, що ще. Це як в дитинстві наші щоденники були, пам'ятаєте, щось дивишся, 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 прибереш голову, а там щось таке. Хто готовий придбати за таку прекрасну красу за 2500 перед майстром? Я можу кувалду можу не випускати, ми можемо просто годину стояти. Вау! Вау! Ще дай нам синього. 2500 раз. Дві, нагадую, це не аукціон, це аукціон. Давайте ви чуть-чуть, звісно, повавкаєте. 2500 раз. 2502. 2502 з половиною. Ну, подивіться, яка краса. Ну що ж ви залізяку взяли за 8500, тут така красива штука, яка дійсно прикрасить вашу. Ні, не без образ. Все нормально. Це я просто підіграю новому лоту. 2500 раз. Хтось тягне руку, так? Да? 3500. Я надіюсь, це Михайло, да? 3500 раз. 3502. 3, це, ну давайте синього нам ще. Вау. Вау. 3500 раз. 4000 гривень раз. 4 тисячі гривень два. Нагадую, якщо там хтось вдруг хоче дуже сильно задонатити, але не може купити картину, у нас є така червона сумочка, можна підійти туди і кинути якусь готівку, не переживайте. 4 тисячі гривень раз. 4 тисячі гривень два. 5 тисяч гривень, бачу руку. 5 тисяч гривень раз. 5 тисяч гривень два. Господи. 5. Вау, ну давайте. 5 тисяч гривень раз. 5 тисяч гривень два. 5 тисяч гривень два з половиною. 5100 раз. 5102. 5102 з половиною. 5500 раз. 5600 раз. 5602. 5602 з половиною. Уже не вау, бачите, вже я вас і бачу. Да. 5600 раз. Що це? Що це? Михайло, що ви робите?
Снимаю.
А, ви вибачте. Я думав, що якийсь все, вибачте, я думав. 5600 раз. Ти, чоловіче, не дивись ні на кого, не дивись на кого, ти можеш за там, де 5600, там і 6 тисяч, нікуди не йдіть. 5600 раз, 5602, 5602 з половиною.
О! Шість, дякую. 6 тисяч гривень раз. 6 тисяч гривень два. 6 тисяч гривень два з половиною. Ну, Михайло, знімай, він стоїть за твоєю спиною. 600 раз. Шість. А? 6500? Мужик! Ти ж там є точно? 600 раз. 602. 602 з половиною. Мужик. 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 Мужик.
У Львові він прошу пана!
А?
У Львові він прошу пана!
Прошу пана. Не працює все одно, що чоловік, що мужик, що прошу пана. А? Ні, шановний, це бійка, я знаю. Я вже 2 роки на Галичині, я знаю, що шановний це бійка, вибачте, я на це не поведуся. Да. 600 раз. 602. 602, 602 з половиною. Ну добре, у мене є дві картини Михайла, і щоб було чесно, зараз у нас переможеться у нас дівчина за 600, ваші оплески. Зараз вона обере, яка йому більше подобається, яка їй більше подобається. І таким чином ми зберемо 12 100 для Збройних сил України. Дякую, Михайло. Вау, давайте нам синє. Давайте нам синє. Вау! Вау! О, Боже мій, да. Так, вам яку?
Цю першу.
Цю першу, да? Шановний чоловіче, підходьте сюди. Ваша оця, підходьте. 600 і 6 тисяч гривень. Алілуя, дякую вам дуже. А?
Третя.
Я тобі довіряю, я все рахую. А де ти чоловік?